Та що, добрий день. Ось пареньок, вже тече, він тече, тече, тече. Ось ми пацанюру привезли. Коротше, проблема постоянно, задня вісь. Тече і тече. О, о, летить, летить там куча всього. Ну, коротше, там жесть. Достали ми цього пацанюру. Зараз поставимо цього пацанюру. А цього хорошенько, хорошенько обдивимося. Бо є така тут біда. Буває оцей на, на штоку поршень сад- садиться на гарячу. І буває, його збиває або туди, і с- або сюди, і тоді ж колеса дуріють. Ну а цей молодняк, чисто молодняк. Дядя Міша тут розривав он чисто. Дає, дає. Каже, тут чисто було.
Там уже за мене борг.
Хе-хе.
Блядь, так ти цей в інтернеті появишся зараз.
Ні. Та я ж не показую, він же ж за, за цим. А так, п'ятсот тридцять п'ятий. Набрали пісочку, бо кран-балочка не працює. Голуби тут стараються конкретно. Не треба нікому. Ну, коротше, зараз поставимо, запустимо, прокачаємо, подивимось.